Дітки, погляньте на картинку. Що ви бачите перед собою? Як називаються одним словом всі ці предмети? Вірно, це геометричні фігури. Всі разом вони мають назву геометричні фігури, але кожна з них має свою власну назву. Давайте пригадаємо їх. Назвемо назви тих геометричних фігур, які ми з вами вже знаємо. Круг, трикутник, квадрат, прямокутник, ромб, овал. Геометричні фігури всі різні. Є геометричні фігури, у яких немає сторін та кутів. А є фігури, які мають і сторони, і кути, і кількість сторін і кутів у них різна. Але всі ці фігури ми можемо ще назвати одним словом многокутники. Знайдемо трикутники. Чотирикутники, п'ятикутники. А тепер відшукаємо шестикутник. Погляньте ще раз, дітки, на ці геометричні фігури. Це п'ятикутник. Називається він так тому, що має п'ять кутів. А ще він має п'ять сторін. Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ятикутник має п'ять кутів і п'ять сторін. Це, діти, шестикутник. Називається так, тому що має шість кутів. А ще він має шість сторін. Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шестикутник має шість кутів і шість сторін.
Погляньте, діти, на ці многокутники. На які групи можна поділити многокутники, які побачите перед собою? Перша група за кольором. Вони мають різні кольори. Друга група за розміром. Мають різний розмір. Третя група за кількістю. Мають різну кількість. Наступне завдання, дітки. Незнайкові потрібно розмістити на трьох поличках чашки так, щоб на всіх поличках чашок було порівну. Незнайко, як завжди, все переплутав. Він поставив на середню поличку п'ять чашок. На верхню стільки чашок, скільки на середню, але однієї чашки не вистачило. А на нижню стільки, скільки на середню, але одна чашка залишилася зайвою. На якій поличці чашок найменше, дітки? Вірно, на верхній. А як же треба виправити помилку Незнайка? Правильно, з нижньої полички переставити чашку на верхню поличку. І на всіх поличках ми отримаємо однакову кількість чашок по п'ять або порівну. Молодці! Сьогодні ви дуже добре працювали. Тож до зустрічі!